Побачимо, яким буде цей робочий тиждень. Це буде щасливий час. Карта зірка – це карта, по якій загадуються і збуваються бажання, несподівано самі по собі вирішуються проблеми і загалом дуже такий плідний, приємний період. Більше буде часу проводитися навіть не стільки на роботі, скільки в сімейних справах, і це будуть приємні сімейні справи. Це будуть ті е, зустрічі із родичами або людьми, які ви, вам близькі по духу, і ви вважаєте їх родичами, які будуть вас наповнювати. Ще одна карта емоційного наповнення – це також карта приємних романтичних зустрічей, якихось нових захоплень романтичних. Тому на цьому тижні загалом всі карти дуже приємні, дуже хороші для нових починань, для зустрічей з людьми. Ще одна карта такої плідної праці над собою, над своїми матеріальними здобутками, над тим, що вас наповнює. Імператриця взагалі про єднання з природою, тому якщо на цьому тижні у вас будуть бажання кудись поїхати за місто, то це буде саме той час, щоб перезавантажитися. І карта Світ, вона ніби логічно завершує всі ці хороші, приємні, сприятливі карти і говорить про те, що цей тиждень буде вашим. От ви як собі його намітите, так він і буде проходити. Все, що ви намітите, воно не тільки буде вдалим, але воно ще й матиме довготривалі позитивні наслідки для вашого життя.